Всім друзі. Ми с- будемо зніматися без фуги. Ти чого думав? Я тут! І що ти таку? І що? Так, ну, таке просто. Я таке куплю, я зроблю тобі, тобі, тобі шоколадний ютуб. О, круто! Це потом. Це буде, ну, після, після цього. Після, так, буде нове відео. О, що? Без мене будеш їсти? Ні, ти будеш їсти. Я хочу купити таке. А у тебе є? А у тебе є х- харчовий фуген, фуген фарба? Ні. Я хочу фуген фарба. Ну, що? Що ти таке? Так, сьогодні папа привезе тобі фугу картинку. Картинку. Оцю. Картинку яку? М, Фугацьку. Що? Фугацьку, фугацьку! Ура, фугацьку! Таке. Таке, таке, таке. Так, так, вітинте. Алло, ти хочеш таке? Хочеш? Що хочу? Оце. Я відправив відео, ти кажеш. Ти чого прийшов це? Ой, ні, буде таке. Люби, це таке буде. Ти? Що це за... Це ужасна ідея. Чого ужасна? Хороша ідея. Я розстроївся. Ей, фу. Що? Я подарую тобі пуду. О, із унітаза. Що? Можу. Це не как.
Съедобна вона! Дякую, Нико! Дякую. Так, таке. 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 У мене немає ще таке. Хочете? Хочете ви шоколадний Ютуб? Буде. У мене нема. Так. У мене нема. Так. Червоний. Червоних фарбового барвника. Що це? Що це? Що це такий фарбовий барвник? Це такий. Це такий. Це такий. Такий. Таке. Такий, таке. Такий съедобний фарба. Фарбу? Ого, фарба кута. Якщо вам сподобається відео, ви лайком поставте, підписуйтесь і коментарі став. Напишіть вам який такий вам понравилось цей, я как бы, а? І на і, і я обаж, обажусь, що я как бы, хм. Я дивіться, що я таке можу з'їсти ваш дім. О! Що? Фуга, не кажи більше цього. Ну ладно. Пока всім. Пока!